Доброго всім ранку. З вами сьогодні я, Світлана Гребенюк. В ефірі наша тайм-менеджмент зарядка. Будемо сьогодні з вами балакати про самодисципліну. Що це таке, що з цим робити і чи можливо взагалі розвивати це як якусь навичку, і навіщо це нам взагалі потрібно. Давайте почнемо з того, що ж таке те саме самодисципліна. Чому в одних людей все просто захотіли прочитати десять книг, десять книг, то вони сідають вечорами, чи знаходять собі час і читають, і займаються цим. А захотіли займатися спортом, то вони теж знаходять час, ходять до зали, роблять це постійно, регулярно і не, не кидають, як буває з іншими. Почав, наче все добре, інтенсивно, да, вже почав досягати якихось результатів, потім один раз пропустив, другий раз пропустив, інший раз і все. І тоді просто кидаєш і перестаєш цим займатися. А такі люди, вони дотримуються дедлайнів, а, а таке поняття, як проспав, взагалі для них невідомо. Чому ж одних так здається, нібито все легко, а іншим потрібно докладати зусиль і як результат нічого не відбувається. Що таке взагалі самодисципліна? Самодисципліна – це вміння жертвувати такими, знаєте, короткостроковими задоволеннями заради досягнення вашої довгострокової мети. Ну, що це, наприклад? Не поспати на годину довше, а піднятися та піти на пробіжку чи на тренування. Не подивитися ще одну якусь серію серіалу, а сісти займатися, не знаю, німецькою або англійською мовою, вивчити уроки. Не те, що ви робите зараз, якісь там короткострокові задоволення, а те, що ви відкладаєте заради того, щоб зайнятися тим, що дасть вам довгостроковий результат, буде вести вас до вашої мети. Самодисципліна – це не якась там мотивація чи сила волі, це не те саме. Мотивація і сила волі, вони, знаєте, вони сприяють розвитку самодисципліни і вони вам допомагають, такі як допоміжні інструменти на шляху до досягнення вашої мети.
Тому самодисципліна – це те, що ми можемо з вами розвивати, це те, що ми можемо з вами тренувати, це те, що ми можемо, знаєте, так ростити. І сьогодні будемо з вами розмовляти, як ж цього досягти і які інструменти при цьому використовують. По-перше, що потрібно зробити? Те, що нам завжди допомагає, це поставити собі мету. Оберіть ту мету, і це потрібно, щоб була якась мета, знаєте, така, яку реально досягти. Я вам раджу вибрати якусь мету з вашого повсякденного життя. Це може бути як підйом під час того, як задзвонив будильник, або ранкова зарядка, якась пробіжка, читати кожного дня по десять сторінок в книжці, або вивчати німецьку мову кожного дня, щоб це у вас було десять слов, десять нових слів. Тобто це потрібно, щоб було з вашого повсякденного життя. І що потрібно робити? Потрібно виконувати ці, виконувати ці задачі, які вас ведуть до вашої мети. Ні в коєму разі не можна їх порушувати. Тобто ти собі обрав таку мету, да, розписав на кожен день задачі, і кожного дня потрібно це робити. Порушувати ні в коєму разі не можна. Благодаря, завдяки тому, що ти будеш виконувати такі задачі, що ти не будеш від цього відступати, це один із інструментів, який тобі допоможе оцю самодисципліну, да, натренувати. І для того, щоб це все було успішно, вам потрібно знайти мотивацію. Але мотивація потрібно, щоб вона була в такому позитивному ключі. Не потрібно собі казати, що я виконую цю задачу, щоб позбутися, позбутися з неї, дай поставити собі там галочку в щоденнику. А краще формулювати в такому позитивному ключі, що коли я виконую цю задачу, да, це мене приблизить до досягнення моєї мети, це мені надасть натхнення, я буду себе почувати більш здоровим, більш сильним. Тобто формулюйте собі, шукайте цю мотивацію в позитивному такому ключі. І перед тим, як почати йти до своєї мети, да, обов'язково визначте перешкоди. Тому що на шляху ми можемо, вони трапляться, ці перешкоди. І коли вони трапляються, то ми на все забуваємо, ми випускаємо наші руки, думаємо, та, все, трапилися ж перешкоди, можна, можна відказатися від своєї мрії. Тому, щоб таке не відбулося, що вам потрібно зробити? Вам потрібно заздалегідь визначити, що вам може перешкодити, що може трапитися на, на вашому шляху досягнення мети, і підготуватися до, до цього. Да? Тобто вам потрібно подивитися, такі, зробити прогнози і Теж скласти приблизний план, що ви будете робити, якщо, якщо щось вам зашкодить, да, якщо щось, якщо щось відбудеться. Ще теж, також важливо, знаєте, позбавитися спокус, тому що ну, ми так влаштовані, що нам завжди хочеться розслабитися, що нам легше розслаблятися, чим напрягатися. І якщо нас щось спокушає, да, то ми такі падки на ці спокуси, і ми а, з вами відволікаємося, і ми з вами а, робимо те, що нам робити приємно. А, наприклад, якщо ви постійно відволікаєтесь на якісь соцмережі, то відключіть собі інтернет, я не знаю, під час того, як ви а, читаєте чи займаєтесь чимось. А, не купляйте солодке, наприклад, якщо ви вирішили харчуватися тільки здоровою їжею. А, тобто ці всі спокуси, те, що може вам зашкодити, старайтеся їх уникнути, да, позбавитися, звести їх до мінімуму. І знайдіть собі заміну тим старим звичкам, які у вас були, знайдіть собі щось новеньке, да, якщо ви, наприклад, не знаю, що там робити. Наприклад, наприклад, вам дуже подобається робити онлайн покупки. І коли у вас є обідня перерва або якийсь там вільний час протягом робочого дня, то ви собі завжди там щось роздивлялися, щось собі купляли. Що можна зробити? Можна зробити щось інше. Не знаю, вийдіть на прогулянку, зробіть невеличку зарядку, в цей час телефонуйте, спілкуйтеся зі своїми друзями, або якщо ви поставили собі ту мету, да, читати книжки, беріть цей час, читайте книжки. Тобто для того, щоб позбутися цієї старої звички, на замість неї потрібно обов'язково, щоб, щоб була якась заміна. А то руки так і будуть тягнутися, зайнятися тим, що вам, що, що вам знайоме, те, що вам приносить задоволення. І а, тут теж, теж може допомогти те, що я казала до цього, позбутися спокус. Якщо, наприклад, ви йдете на шопінг, да, і у вас є така звичка постійно купляти більш, ніж потрібно, тому що, наприклад, на картці там є гроші, і ви особливо не рахуєте. Да? Захотілося вам, і зазвичай ви купляєтесь, купляє, скупляєтесь більш, ніж потрібно продуктів, або те, що взагалі якби і не планували купити. Поставте собі за звичку, да, залишати ту картку вдома, брати собі По-перше, складати план і да, того, що вам потрібно купити. І, по-друге, брати тільки необхідну суму. А, таким чином ви зможете себе позбавити тої такої звички. А це всі такі маленькі секретики, да, маленькі такі інструменти, які допоможуть вам розвивати ту саму дисципліну, постійно себе, знаєте, тримати під контролем. А навіщо це потрібно? Ну, самодисципліна, вона допомагає вам в багатьох випадках, вона допомагає вам в різних сферах, сферах життя. І що основне, це допомагає вам досягати своїх цілей, тому що коли ти самодисциплінований, да, то ти чітко виконуєш ті задачі, які ти перед собою поставив, а якщо ти виконуєш ті задачі, які ти перед собою поставив, якщо ти, звичайно, дуже грамотно і розумно все зробив, як ми вас вчимо, поставив собі цілі, запланував, розписав на задачі, врахував всі перешкоди, і кожного дня крок за кроком ти йдеш до цього, да, то, в чому тобі допомагає дисципліна, виконувати ці задачі на постійній основі, кожного дня невеличкими кроками, то ти будеш досягати результатів. А коли ти досягаєш результатів, то ти щаслива, задоволена людина, тому що ти живеш тим життям, яке ти собі спланував, ти живеш тим життям, яким ти хочеш жити. Тому ця самодисципліна, вона вам, нам дуже важлива. І а, що ще потрібно зробити, да, коли ти розвиваєш собі цю звичку до самодисципліни, коли ти упорядковуєш своє життя? А теж потрібно пам'ятати, що ти можеш помилятися, да, то дозволь собі це зробити. Дозвольте собі відчувати той самий дискомфорт, тому що ми з вами можемо, знаєте, так, йти до мети, йти щось перешкодило, ми оступилися, да, ми склали наші ручки, але дозвольте собі відчути це відчуття там, страху, суму, я не знаю, що, що там у вас відбувається, відчуття самотності або відчуття того, що у вас нічого не відбудеться, таке може бути. Просто дозвольте собі це відчути. І, і що робити в такій ситуації? Ну, що робити? Повідчували, довго не грузіться цим, просто продовжуйте. Просто продовжуйте, тому що ми падаємо і встаємо. І головне в такій ситуації не те, що ти впав, а те, що ти встав після свого падіння. І тому навіть якщо ти почав займатися спортом, і все так йшло добре і гладенько, і потім ти скотився, да, один раз пропустив заняття, два, три, гаразд, нічого страшного, займайся знову. Можна почати в будь-який момент. Але що вам порекомендую, найкраще для цього момент – це саме цей момент. Це зараз а, і в цю мить. Якщо ти хочеш щось зробити, бери і роби. Не потрібно чекати якоїсь нагоди, а, якоїсь ситуації більш комфортної, більш зручної. Просто бери і починай. Це не значить, що зараз закінчили дивитися цю зарядку і побігли в тренажерку. Ні. Закінчили дивитися цю зарядку, присіли двадцять разів, понахилялися в сторони, покачали прес десять-п'ятнадцять минут, і то вже є той крок, який ви зробили, то вже є крок до тої самодисципліни. Так що не, не відтягуйте, не відкладайте на потім, а зразу використовуйте оці невеличкі такі правила, секрети, інструменти, які вам сьогодні, з якими сьогодні вам поділилася у своєму житті. І те, що вам теж дуже допоможе, це, звичайно, оці ваші цілі, ваші довгострокові цілі. Тому що самодисципліна, вона тренується на таких, на кожноден, кожен, кожноденних задачах, на, на, на невеличких цілях, які, з яких складаються навіть невеличкі шаги, кроки, з яких складається ваш шлях до вашої довгострокової цілі. Якщо ваша довгострокова ціль прожити сто двадцять років, да, здоровим і щасливим, то кожного дня оті невеличкі кроки, які, кроки, які потрібно для цього робити, це і здорове харчування, і фізичне навантаження, і здоровий сон, і все ви знаєте, що для цього потрібно робити. А тепер головне ж це робити. А в цьому вам поможе самодисципліна. А, самодисципліна і а, те, що ти будеш візуалізувати оті свої довгострокові цілі. А, Це допомагає вам, це вас надихає, це дає вам мотивацію. Ви бачите цей чіткий орієнтир, навіщо це я все роблю сьогодні, тут і зараз, і що це мені дасть у майбутньому. Тому чим більше ви візуалізуєте, чим це яскравіше, чим більше ви уявляєте, тим легше вам буде зранку піднятися, <laughs> коли задзвонив будильник, а не спати ще годину, і піти на пробіжку чи зробити фізичне якось, якесь фізичне навантаження. І а, що, що ще потрібно теж робити? Якщо ви помиляєтесь, якщо ви, наприклад, сьогодні не прокинулись, то що я вже вам казала, да? Не засмучуйтесь, прокиньтесь завтра по тому будильнику і зробіть ту свою зарядку. Це не значить, що якщо ви не зробили це сьогодні, то все, тепер можна поставити на цьому хрест. Ні. Можете це, <laughs> можете це зробити і завтра, але обов'язково зробіть, не відкладайте, ще раз вам кажу. І обов'язково відслідковуйте свій прогрес. Хваліть себе за ті всякі, навіть невеличкі якісь досягнення, але Наприклад, я займаюся німецькою мовою, да, я її вивчаю вже а, два роки, другий рік, не два роки вже вивчаю. Ну, це капець, яка складна мова для мене, особливо, коли ти спілкуєшся англійською мовою, і в твоєму оточенні якби сімдесят відсотків всі спілкуються англійською, тобі потрібно вивчити цю німецьку, тому що і на роботі німецька. А ти її вчиш, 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 вчиш. І мені здається, що вона кожного разу, з кожним роком вона все складніше і складніше. І що чим більше я вчу, тим менше я знаю. Ось той самий випадок з німецькою. І змотивувати себе, ну це взагалі це просто капець якийсь, як себе ото на, на вивчення того всього. І чим більше я вчу, я ж кажу, потім я дивлюся, що те, що я вчила, вже я все його забула, воно в голові якось не вкладається, і воно все, всі мови ті разом змішуються, і ти вже балакаєш не якоюсь німецькою, а у тебе там і українська, російська, англійська, і німецька, і ще з якихось інших мов, якісь слова. А, але коли я порівнюю себе з тим, як це було два роки тому, да, коли я взагалі знала тільки Achtung, Achtung, ein, zwei, то я вже чита, можу, коли я ще якийсь читаю текст, да, то я вже розумію, коли я слухаю людей, то я розумію, я можу сама висловитися, можу на тому basic рівні а, спілкуватися. А, я Тобто я відслідковую свій прогрес, я порівнюю себе з самою собою, да, як це відбувається. Тобто за ці два роки, да, коли ти дивишся кожен день ці невеличкі кроки, то наче нічого і не змінюється, наче це так важко і ну, взагалі, взагалі ще гірше, ніж було до цього. Але коли ти порівнюєш себе і дивишся, ага, то взагалі я раніше нічого не знала, тобто вони є ці кроки, вони є ці а, досягнення, але тобто кожного дня ми не помічаємо, а в такій довгострокові, довгостроковому аналізу ти можеш це відмітити. Тому відслідковуйте свій прогрес, хваліть себе, мотивуйте себе цим самим, кажіть собі, який ти класний, який ти молодець, і що ти рухаєшся, це буде тобі допомагати, це буде тебе мотивувати, тому що такими невеличкими кроками, я вже вам казала і буду казати, ніколи не втомлюся, з тих невеличких кроків складається ваш шлях до вашої мети. І що важливо теж на цьому шляху, щоб ви заручилися підтримкою. Дуже важливо мати людей, які йдуть з вами в одному напрямку, які ваші однодумці, тому що коли ти ділишся тими своїми цілями, своїми ідеями, тим, що тобі потрібно розвинути, з тими людьми, які близькі, які тебе підтримують, які дивляться з тобою в одному напрямку, то це тобі теж буде допомагати, теж тобі буде допомагати розвиватися, дотримуватися І навіть якщо ти будеш падати і збивати свого шляху, то не потрібно там соромитися, просити про підтримку, тому що хто, як не ваші близькі люди, вас, люди вас підтримують в ваші складні часи вашого життя. Ну, а на цьому будемо завершувати. Я думаю, що цих інструментів достатньо для того, щоб ви почали займатися своєю самодисципліною. Добре, я бачу якраз, що ну, порада вчасно, почала вчити англійську, вже третій місяць вчить. Віта вчить, я вчила англійську, я не знаю, скільки я її вчила, дуже довго вчила, в школі вчила, в університеті вчила, з репетиторами займалася, де я тільки не вчила, але що найважливіше в мові, це почати розмовляти. Тому скільки б ти її не вчив, як кажуть, теорія без практики мертва. Поки ти не почнеш розмовляти, навіть з помилками, навіть ото на якомусь там англійському суржику, як там кажуть, да, додаючи російські, українські слова, але починайте розмовляти, от, розмовляти, оточуйте себе книжками, серіалами, мультиками, піснями. Потрібно погрузитися, тоді ти почнеш розмовляти, тому що можна вчити, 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 але без навчання теж нікуди ж не підеш, да, як оці основи, граматика, слова, але це потрібно теж приміняти так з усім. Пам'ятайте, та, що теорія, вона без практики мертва. Тому практикуйте і ідіть до своєї мети, і ви обов'язково її вивчите. Але теж, коли ти вчиш мову, потрібно розуміти, для чого ти це робиш. Тому що вчити мову ради мови теж воно так не працює. Для чого я її вчу? Тобто мені там потрібно для роботи, або я виходжу заміж, або я переїжджаю в іншу країну. Тобто це потрібно, щоб оце вивчення було чітко прив'язане до, до вашої цілі, да, для, навіщо мені потрібна ця мова. І тоді це тебе буде мотивувати, тоді це тебе буде допомагати. А я вам всім бажаю успіху в досягненні вашої мети. Бажаю вам гарного дня, спокою, любові і щастя. І всього вам самого найкращого. До нових зустрічей. З вами була Світлана.